Осінь чарівниця. Ось і настала осінь. Пора, яку ще називають золотою. Довкола усе змінюється. Осінь, мов художниця, розмалювала дерева жовто-червоний колір. Листя поволі опадає на землю, трава висохла, стала темно-зеленою, де-не-де коричневою. Птахи відлетіли в теплі краї, не чути їхнього голосного співу. Горобці злітаються на червону горобину та калину. Людям осінь принесла щедрий урожай. У садах і городах доспіли овочі і фрукти. Осінь можна назвати чарівницею.
Краще пізнати осінь нам допоможе мовна гра «Подарунки осені». Щедра осінь і багата з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? Діти, що осінь нам принесла? Осінь принесла овочі, фрукти та ягоди. Давайте поміркуємо, що роблять овочі на городі, а фрукти у саду. Вони ростуть, дозрівають, стигнуть, червоніють, жовтіють. Це слова назви дій, які відповідають на питання, що робить, що роблять, що зробив, що буде робити. Давайте знайдемо пару слово назву овоча або фрукта та слово назву дії. Що робить помідор? Правильно, червоніє. Що робить виноград? Правильно, плететься. Що робить диня? Жовтіє. А що робить картопля? Росте. А тепер назви дію. Що робить, що роблять, що зробив. Що зробила? Зірвала яблуко. Що зробив? Викопав картоплю.
Що роблять? Поливають квіти. Послухайте вірш та порахуйте слова назви дії. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок.